У Вінниці з'являються туристичні вказівники. На них назви найближчих вулиць та напрямки історичних місць Вінниці і відстань до них. Від початку літа встановили сім дороговказів, останні облаштували біля обласної державної адміністрації. Їхня поява передбачена міською програмою «Розвиток туризму в місті Вінниці». Це вже сьомий туристичний вказівник, який з'явився у центрі міста. Назви на ньому зазначені українською та англійською мовою. Також на табличці вказана відстань від того чи іншого історичного місця. Скажімо, звідси від обласної державної адміністрації до театру імені Садовського двісті сімдесят метрів, а до Вінницької вежі двісті дев'яносто.
На цьому вказівнику є зазначення на вулицю архітектора Артинова, на вули... на пам'ятник чи скульптуру архітектора Артинова, на театр, на наш відомий фонтан і на стародавні наші частини – це об'єкт Мури, це собор, костьол і частину Мур саму. Ще загалом ми маємо встановити вісім вказівників, які будуть розміщені саме на вулиці Соборній, на кожному перехресті від центрального мосту до нашої книжки.
Тобто всі вони в центрі?
Так, це пішохідна, це таким чином хочеться е, е, позначити пішохідну частину міста Вінниці, де якраз є пішохідні такі туристичні маршрути, для того, щоб люди, які приїхали на фонтан, могли піднятися у місто і спокійно погуляти, і також люди, які просто гуляють у місті, могли звернути увагу на ті об'єкти, які є і подаль від центру. Найближчим часом до Дня міста ми видамо туристичну карту-схему, яку ми е, вже зараз розробили. Це такий теж е, цілий колективний труд, така колективна праця, де все зазначено, є центральні наші туристичні маршрути, основні об'єкти, і вона така гарна авторська робота.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.